Христя Алчевська. Мужицька дитина. Василь Стефаник. Всякий освічений народ уміє шанувати тих своїх добрих синів, хто вносить у темну юрбу людську світло науки, чи знання яке, чи все те взагалі, що потім люди поживатимуть. От недавно ще московський нарід урочисто згадував про найвірнішого сина свого, котрий недавно вмер, про письменника графа Льва Миколайовича Толстого. І скільки чулості до нього, скільки сердечності виявилось до його пам'яті і в мужиках, і поміж панством московським. Це нам доводить, що люди розуміють свою духову користь, що вони знають, де саме для них заховані неоціненні скарби, як от у думках того письменника, і що ці люди уже досягли того ступеня розвитку, на котрому із певністю зуміють одріжнити, кого саме їм шанувати, а кого визнавати за ворога, за ким людові йти і з чим змагатися. І чим темніший нарід, тим гірше уміє він дізнаватись, хто його кривдить і що йому шкодить, і блукає він, мов сліпий, у лісі помацки. Так і наші темні селянські громади частенько не знають, хто їм може принести користь, хто їм стане у пригоді, хто про них може колись піклуватися у державній думі, а то ще й перед усім світом виступить та розкаже про те лихо, що народові заподіялось. І це здебільшого була людина із осередку тих людей, що самі терпіли ті громадські муки, або бачили їх зблизька, дуже зблизька. Отак натерпівся і Василь Стефаник, син мужика, про котрого ми розповідатимем у цій книжці. Однак для того, щоб земляків своїх добре обороняти від усіх житейських негод, щоб захищати їх від осуду чужих людей, треба самому вже не темним бути, а освіченим. Треба знати дороги, котрими йдеш до здобуття кращої долі народної. І та громада, котра потрібна освіту здобула раніше, та й виділить із себе швидше оборонців самій собі, ніж громада темна. Освіту ж легше здобути спільними силами, коли люди з'єднані між собою. Міцно з'єднаній громаді далеко легше поставити у селі школу, ніж кожному окремому громадянинові дбати про те, щоб своїх дітей навчити грамоті без помочі громадянської.
Є народна приказка «Громада – великий чоловік». Справді, велика вона, якщо вміє зібратись, не піти у розтіч і постановити добрий приговор. Однак яка у нас єдність, яка згода? Сільські старшини кажуть, що на селі дуже трудно бува скликати волосний сход. Люди не збираються. Після нового закону про хуторські наділи порозходилися всі, кожен на свій ґрунт. Осіли з часом бува, що на п'ять-десять гонів, п'ять-десять верстов. Один від одного та й господарюють, добре, якщо не пропили наділо, а про громадські справи і не дбають. Що ж казати про ту громаду, що свого ж інтересу не пильнує, не пильнує громадського добра своєї освіти і долі своїх дітей. Є обіч із російською державою країна, що зветься Галичина, там і Буковина. Живуть у ній не німці, не французи, а такі ж хлібороби, як і ми, і розмовляють по-нашому, по-українськи. Та коли ми громадою про себе самих укупі не дбаємо, то вони вже дбають. Убогі, як і ми. Позаводили вони у себе на громадський кошт рідні школи, згуртувалися, як усі добрі товариші роблять, у товариства, та не для пияцтва, не для бійки, не по закликові і начальницькому, а для посунення справ громадських, для обговорення потреб людності і для власної освіти. І тому, що всі сільські громади там більше все тямлять, ніж ми, тому й виділяють із них частіше, ніж у нас такі люди, як письменник Василь Стефаник. Василь Стефаник – син селянина. Це молода ще людина, яка й тепер живе в Галичині. Змалку бачив Василь хатню обстанову і за нашим Шевченком сміливо може сказати, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Та висловив Стефаник це трохи інакше. В одному своєму творі згадує він своє дитинство ось саме як. Я пішов від мами у біленькій сорочці. Сам білий, із білої сорочки сміялися, кривдили мене і ранили. Я ходив тихесенько, як біленький кіт. Я чув свою подлість за тихий хід, і кров моя діточа зі серця капала. Я скинув мамину сорочку, мій діточий світ, і далеке покоління мужицьке лишилося за мною. Передо мною стояв новий світ, новий і чорний. Я ловився за його поле.
А він згірдно глядів на мене. Як жебрак маленький, по нашому старчиня, я занімів був із болю. І мовчав довгі, довгі роки. І дійсно, мовчав Стефаник, коли зненацька ще дитиною опинився перед невідомим йому світом. Однак, коли він зріс між чужими людьми і дістав освіту, то зрозумів усе народне горе і кривди людські, і зненацька отверзлися йому уста. Загомонів він перед людьми про все те, що накипіло у його на серці, про те, скільки терпить народ от пияцтва, от солдатчини, от злиднів, що скрутили людей через те, що ніхто не вчить їх, як із тих злиднів вибитись. І всі народні жалі, що він їх списав, закололи панству очі, розповіли світові, як страждає народ. В однім місці своєї книжки пише він: «Як я плакав, то мама ридала. Ти сам з собою будь, бо пани тебе не приймуть». І душа Стефаника, як ми потім побачимо дійсно, остається такою, як і раніше була, все з народом, все з ненею Україною. І ніколи не каже нам про панське горе, про панське життя. Вона заглибилась у бездонне море мужицьких сліз. Вона вся потопає у них, ними пройняте кожне оповідання цього письменника. Ось хоч би і спомини якоїсь людини про мужицьку рідню, спомини зложені Стефаником, чим не повні вони смутку, гірких сліз, хлопця-селянина, котрого пускали у світ на науку. Хоча й потім він і ходив у панській одежі. Хіба це не селянська проста душа тихенько жаліється і стогне в оцих словах? Боже милий, вже не годен я надточити тої нитки, що урвалася. Вона вже тоді рвалася, як мені мама мила ноги, і чисті онучки видирали старої сорочки, а тато чобітки обтирали. Всі ми тоді плакали, бо мене пускали у світ на науку. І ходив я потім в світі і гнувся, як лоза, для кавалка хліба, і чув на собі сотки гордих очей. По довгих роках я поїхав до мами.
Тата вже не було. Згорблена, стара, із костуром у руках сиділа на призьбі та грілася на сонці. Не пізнала. А потім мене привітала. Наша, синку, Марія вмерла. Я тобі не писала, аби не сумував. Та як умирала, то все за тебе допитувалася. Ми їй дурили, що ти над'їдеш. А таки того дня, що вмерла, то казала, що коби тебе хоч крізь вікно, хоч через поріг узріла, та й вмерла. Пішли ми з мамою на могилу. Ледве мама добилася, дійшли. Аді, гляди, синку, оце Маріїн гріб, могила. Я вже насадила і рути, і барвінку, і хрест дала змалювати, але ще вишеньке не посадила. Аж осені посаджу. Сіли ми коло гробу, і мама оповідала мені за біду Марійчину. Чоловік злий, діти малі, біда в хаті. Вітер здував із вишень білий цвіт. Цвіт падав на гріб і на нас. Здавалося, що той квіт зростається із маминим білим волоссям, і що роса із цвіту спадала на мамине лице. А я нагадував собі, як ми з Марійкою вівці пасли, а потім мама вмерла. Гріб мамин недалеко від Маріїного. Цвіт із маминої вишеньки падає на гріб Марії, а з Маріїної на мамин гріб. Був я там раз, сидів межи тихими гробами, і нагадалася мені мамина співанка, коли не знаю вже кінця. Посидів я там та й пішов із могили. Лиш вишневий цвіт із гробів летів за мною. Як коли би тим цвітом сестра і мама просили, аби я не йшов. Це тільки згадки милого і дорогого минулого. Таке трапляється і не мужикам. А от під назвою «Новина» вже чисто мужицька сторія. У селі сталася новина, що Гриць летючий утопив у річці свою дівчинку. Він хотів утопити і старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, то він бідував, не міг собі дати ради із дітьми без жінки. Ніхто за нього не хотів піти заміж, бо коби то лишень діти, але то ще й біда і нестатки. Мучився Гриць цілі два роки сам, із дрібними дітьми. Ніхто за нього не знав, як він жиє, що діє, хіба найближчі сусіди. Уповідали вони, що Гриць цілу зиму майже не палив у хаті, не топив, а зимував разом із дівчатами на печі.
А тепер усе село про нього заговорило. І далі розповідається, як він це зробив, і як до себе самого, і до старшої доньки потім проказував. Скажу панам, що не було ніякої ради, ані їсти що, ані в хаті затопити, ані випрати, ані голову змити, ані ніц. Я си кари приймаю, бом завинив, та й на шибеницю. Та не самому тільки Грицеві, летючому, котрий занапастив життя своєї дитини, отак доводилось гірко на душі. І такому, що зроду нікому лиха не заподіював, а тільки громадські інтереси обстоював, і за сусідів своїх вступався. Велося не ліпше. І про такого розказує Стефаник, як він у тюрмі сидів, у них це зветься в криміналі, за обчиські діла. Та як лист звідти додому написав: Коханий мій брате Василю, і ви, мамо, клонюся до вас на Різдво і вінчую вас на ці свята. Заколядував би вам колядку із криміналу, але боюся, що вітер мою колядку у лісі стратить, та й під ваші вікна не привіє. Тут арештанти як заколядують, то аж сирий мур розсипається, аж ржа із гратів опадає. Як поведуть голосом, то аж дозорні наслухають. А така коляда у неволі сумна та страшна. А собі то я вночі геть чисто нагадав за коляду, як ще я хлопцем ходив колядувати, а потім, як ми парубками уже ходили із скрипкою колядувати. Бувало, станемо, як ліс під вікном, колядуємо, а скрипка плаче межи нами, як дитина. Ми ще дужче, а скрипка рівно плаче, і ніколи ми її не могли переколядувати. Гаті гляди, тепер чую, як та скрипка плакала. Так і гезди тут плаче. Але годинами, мамо, та так мені у цих мурах страшно, що не годен я сам на ліжку лежати та й іду до другого, бо біг умер. Як собі нагадаю за Настю, що вона через мене пішла у землю, та й мені діти на нівець осиротіла, та й кров живцем із серця капає, а крізь грати видко звідси. А я на них дивлюся, як вони котре більші та менші за собою провадять. І почитую, думаю, собі на велику, що це Настя, а на малій, що це Марійка зараз за нею, а це Іванко, а це Василько. Та й все мені привиджується похорон Настин. Йдете ви, ідуть діти за деревищем, за труною, ідуть люди, А хоругвами вітер носить та й питає, а чоловік цієї жінки де подівся? А подерта хорогва йому все каже: в Станіславі, в криміналі. Я гадав, аби неправду корчувати, а то вони мене із корінням вірвали. Жінку вбили та й діти лишили на волю Божу. Коби ти, брате Василю, і ви, мамо, аби сте за мої діти дбали, аби їм голову у суботу змити, а в неділю білу сорочку аби дати, аби вони чорні не ходили, аби їм ненза не їла нужда. Навчи їх на розум, якби і я, зроби із них газдів, господарів, та й наказуй, аби свого тата та й маму не забували, бо їх тато не був лайдак, але своє право тримав. Оце додержуване своїх прав перед лихими людьми і загнало мужика у холодну. І добре далася йому у знаки австрійська тюрма. Отих прав народних завжди шукав у житті і Стефаник, той, що написав це оповідання. Народ вибирав його і послом от себе у державну австрійську думу, що зветься парламент. І він казав перед людьми про те, що час уже поліпшити долю народню. І за це його знають і шанують люди в Галичині. І нам треба його знати, і поважати, і щиро змагатися, щоб не один такий діяч був на Вкраїні, а щоб виходили з сільської громади багацько вірних синів свого народу, хоч би чим-небудь подібних до цього оборонця мужицьких прав, щоб не злодії, не п'янюги, не сліпі такі вештались по Україні, що не знають, звідки пішла біда народня і їх власне пияцтво та злидні, а люди з розумом, освічені і такі, котрі б дбали про громадські справи. Про пияцтво ось як оповідає Стефаник. Отой Антін, що он де п'яний, викрикує на толоці, був все якийсь нещасливий, все йшло йому із рук, а ніщо в руки. Купить корову та й здохне, купить свиню та й решетину дістане. За кожний раз отак. Але як умерла йому жінка, а за нею два хлопці, та й Антін, як не той став. Пив, а пив, а пив, пропив букату поля, пропив город, а тепер хату продав. Продав хату, узяв собі від війта, старшини, синю книжку службову, та й має йти десь найматися, служби собі шукати. Сидить отам п'яний та рахує, аби село чуло, кому продав поле, кому город, а кому хату.
І плаче. Плаче мужик п'яниця у Стефаника, і читач почуває своїм серцем, що й письменникові шкода того мужика, що не дали йому змоги жити інакше, що це не тільки рахуба того п'яниці і майно його гине, а гине і добро народнє, кревне, дідівське добро, і таке все тут мужикові й письменникові миле, дороге, рідне. Було моє, а тепер чуже, каже мужик. Виходжу на двір, а ліс шумить, словами говорить: вернися, Антоне, до хати, вернися, мій. І здається йому, що не тільки він плаче, а як вийшов, то і вікна вплач. Заплакали, як маленькі діти. Ліс їм наповідає, нашептує, а вони сльозу за сльозою просікають. Заплакала за мною хата, як дитина за мамою. Так заплакала. А от ще один малюнок цього ж письменника, і в ньому оплакує він народню неграмотність. Розповідає дідуга якийсь, що нема в нього хліба межи діти, та й пішов він у банк позичати грошей. Та й питають у нього: а вмієш, старий, писати? Ей, де, пане, у школі мене не вчили, у війську не був я, та й цілком сліпий. То мусиш підписуватись у нотаря. Я прошу, покладу знак своєю рукою, аді хрестик, а ви підпишіть. Не можна, каже, на векселях хрестів класти. І довелося з кінцем кінців дідові вже дома маленьку дівчинку прохати. Ти, доцько, діда навчи підписати наймення. Най дід панам підписуючим горло не напихає, бо воно напхане, я волію тобі плахтиночку купити. А якби не та доця, що за плахтиночку діда вчить, то що б сталося із голодними дітьми? І немає такої біди мужицької, котра б не знайшла собі відгомону у душі Стефаника. Злодійство, до котрого часто змушені бувають у нас люди, викликає у нього жаль до людей. Про це каже він в оповіданні своїм «Засідання». Судили стару бабу за те, що вона з-під церкви дошку вкрала. Старший брат церковний Василь почав говорити. От не знаю, чи то в четвер, чи в п'ятницю, та прибіг до мене писарчин парубок. Ой, каже, вуйку, дядько, я видів, як стара Романиха із-під церкви дошку несла. Пішов я на другий день під церкву, та й акурат нема однієї дошки, то ще з тих, що від дзвіниці лишилося. Воно правда, що то вже здрихлавіли ті дошки, але як то слід із церкви рунтати.
Всі радні мовчали, бо хто то надіявся би, що стара Романиха та злодійка. Ніколи по селі не було за неї чутки, аби вона крала. За хвилю увійшла Романиха, стара, обдерта, із синім лицем. Станула коло дверей та й почала борзо крізь плач говорити. Я, газдики, господарі, вкрала ту дошку, таки украла, аби знали, як мене мій син на старість обсербує, та я в хаті не маю віхтика слімки, аби хтось хоч покурити. Я сижу на печі та й замерзаю. Цілому селові шию та пряду, та й пальці мені деревіють, та ще кілько я зашию, аби душу погодувати. Нема грейцеря, гроша, на топливце. Та я своєму синові всю свою крішку дала, лиш собі один кут лишила, а він навіть до мене раз на місяць не подивиться. Аби увійшов та, біси чи чорте, що ж ти дієш? Але з-під церкви красти. Таке ваші гони, жінко, вже недовгі. Та пам'ятайте й на той бік, аби сте що принесли. Ви стара жінка, та я кажу, аби вас не замикати, ані бити, лишень дасте лева, австрійського карбованця, на церкву, та йдіть собі з Богом, а більше аби я не чув за ніяку крадіжку, судив війт. Романиха кинулась, як опарена. Ой, Віточку, та я вмру, та не буду лева мати. Де мені лева? Де? Мусиш, була відповідь. Радні мовчали. Чули, що баба дуже бідує, і знали, що лева немає. Але вкрала. Що правда, то вкрала. Та ще й з-під церкви. Уже мали гадку сказати, аби потрошку давала. По шість, по дві, як почав говорити Петро Аннів. Я би, люди, казав, аби таку бідну вдову не карати. Церква, віддайся, не загріє удовиним левом. Десь то вповідають, що давно церкви западалися і робилися на тім місці озеро безконечне. Якби таких кривавих левів удовиних набрати та покласти у скарбницю церковну, та й віддай би жадна ні одна церква не стримала сліз удовиних. Не відай би було не по правді, та замість аби церква бабі дала, то ще від неї брати того студеного лева. Я якось був у баби за прядивом, уходжу, а в хаті студеніще, як у газдівській стайні. На опецьку горить каганець такий, як зеренце пшениці, та й кілька всього огню у хаті. Баба сидить, та мені мне пальці, як дерев'яні. Я би казав, газди, аби ви не казали їй платити того лева. Війт злісно поглянув на Петра, радним, як коли би камінь із серця спав.
Всі одним голосом заговорили, що не треба бабиного лева. І старий Іван сказав, а най Бог сохранить. Ще казали, прикликали сина бабиного, і старий Іван узяв його картати, провчати. Мій, мій, так приговорював. Та же вона тебе на лані під корчем ховала, та холоду шукала. Мій, каже, вона тебе обпирала, прала і облатувала, і плакала, як ти до бранки йшов до рекрутського набору. А ти їй віхтика соломи не кинеш. Ей, коби я був війтом, я би тебе на остатнє вогнево скував. Так розповів Стефаник про ту ж крадіж і про лихого сина, що не пильнував життя старенької неньки. Про таких дітей казав Шевченко: бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. І не тільки добрим сином своєї матері треба кожному бути, а й вірним сином свого краю, своєї отчизни. Україна – це все одно, що стара мати, покинута і забута. Кинем її ми, рідні й діти, занепаде й вона. І, може, піде на роздоріжжя, і станеться старчихою, і піднесемо ми свого духа угору. Оживе й вона, залунає слово її натхнене перед усім світом, і зрадіють ті, котрі досі не бачили її щасливою. А вона ж колись нас, малих, на лані під корчем ховала, годувала і облатувала, і плакала, коли ми, зростаючи, її кидали. Як же це – піднести свого духа вгору? Як громаді поліпшати стан свого життя? Треба розвинути в собі почуття своєї гідності. Треба прикласти руки до роботи, довести людям, що ми не згірше вміємо дбати про свої права і справи, ніж інші всі народи. Треба знати таких оборонців нашого люду, якими були колись Шевченко, Куліш, Кониський, ще недавно Грінченко, а тепер є Стефаник і багато інших. Вони, як люди, видатні і освічені, можуть за собою вести людськість до кращої майбутньої долі, можуть темному мужицтву вказати на людські хиби і помилки, бо вони добре їх знають, їм видніше, кудою йти, де шукати суда і правди. І тому треба, щоб ми тих людей шанували. Ми повинні радіти, що вони вийшли з осередку нашого народу. Ми повинні бути братами їх по духові і ніколи не пожнижувати себе ні перед ким, І не схилятися, і не гнутися, як лоза перед нашими ворогами. Головне ж тут утім полягає, щоб громада була дійсно великим чоловіком, тобто з'єднана і шанувала сама себе і своїх діячів. Без розбрату посуне вона все наперед, і освіту, і справи свої, і добробут народній. Тоді й ворог її не подужає. Той же, хто себе самого не поважає, хто не дбає про загальні діла, кому байдуже до того, чи добре країні живеться, чи ні, чи не запрягає сусід людей у ярмо, той і сам попаде в довічне рабство, той сам опиниться у лапах у чужинців. А тоді і не проси кращої долі, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.